Вулицю імені російського військового в Колодяжному таки декомунізують. У селі на Волині запрацював новий медзаклад. Які переваги? Вірить, що його життя врятувала молитва «Оберіг». Історія бойового медика. Вітаю в ефірі новини на 12-му. В студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з ДТП. Хильнув і потрощив машини. На набережній у Луцьку водій БМВ виїхав на зустрічну смугу і влетів у вантажівку. Результат – обидві потрощені автівки. Ніхто з водіїв при тому, на щастя, не постраждав. Під час спілкування з Шумахером патрульні зауважили, що той п'яний. Огляд показав більше 2 проміле в крові, у 10 разів вище від норми. Чоловіка покарають за те, що сів за кермом п'яним і за порушення правил руху, через яке скоїв аварію. Ще дві аварії сталися вчора на Соборності в Луцьку. Біля північного ринку збили пішохода. Було це близько 19-ї години. 29-річний львів'янин, керуючи автомобілем «Форд», наїхав на 36-річного лучанина, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Друга ДТП була біля торгового центру «Гостинець». Не розминулися пасажирський автобус і авто «Рено Меган». Постраждала пасажирка маршрутки, 38-річна лучанка. В лікарню їхати відмовилась. В обставинах обох аварій розбираються поліцейські. Вулицю імені російського військового в Колодяжному таки декомунізують. У селі, нагадаю, місцевий люд на громадських слуханнях не захотів переназвати вулицю Смірнова іменем Ізидори Косач, сестри Лесі Українки. За законом за цю справу взялись у Волинській військовій адміністрації. Спеціальна комісія постановила: ніякого Смірнова, вулиця Ізидори Косач у Колодяжному буде. Загалом, повідомила представниця комісії Леся Бондарук, на засіданні чимало вулиць вирішили назвати іменами героїв російсько-української війни. Така наша данина пам'яті. Сучасним ремонтом та обладнанням у Жидичині презентували нову амбулаторію. Будували її не один рік. Тішаться, що попри війну вдалося відкрити заклад важливий для громади. Тим більше амбулаторія призначена для мешканців аж 6 сіл. Як вона діє, дивіться в сюжеті.
10 років в медицині, 5 з яких в Жидичині під Луцьком. Саме стільки років Світлана Оксенюк очолює місцеву амбулаторію. Сьогодні вона з гордістю показує нове приміщення й порівнює його з колишнім.
Стан був задовільний, його в нас все було, ну, якби наявно теж, але було дуже мало. Площа мала його була, це було і некомфортно і для, в першу чергу, населення, от, і, ну, звичайно, для працівників. Чисто, гарно, але дуже маленьке і стареньке.
Цей корпус амбулаторії загальної практики сімейної медицини почали будувати 5 років тому, ще у 19-му році. Сюди звертаються люди із 6 найближчих сіл, окрім Жидичина, із Кульчина, Клепачева, Небіжки та Липлян. Два сімейних лікарі та 4 медичні сестри приймають пацієнтів у будні.
Лабораторні обстеження, це ЕКГ-дослідження, це проведення інгаляцій різного роду, це вакцинація. От так як ми обслуговуємо діток, от у нас проводиться вакцинація згідно календаря щеплень.
Амбулаторія вже обслуговує більше 3000 пацієнтів, з яких 750 – діти. Розповідають, які вакцини для дітей мають і як дбають про правильний режим зберігання.
Це всі вакцини згідно календаря щеплень. Запас, місячний запас по плану щеплень. Тут зберігаються холодові елементи. На випадок непланового відключення електроенергії ми вакцину всю складаємо в термоконтейнер. Там, де холодові елементи, там є термологер, там є індикатор заморожування. Вакцини зберігаються від 2 до 8 градусів тепла.
Якщо світла немає більше 2 годин, то вакцину з Жидичина везуть у Луцьку лікарню. За час роботи амбулаторії таке доводилось робити вже двічі. Пацієнтів тут приймають майже місяць.
Ну, сучасна дуже амбулаторія, велика, простора, якісна, обслуговує 6 сіл. Приємно, що навіть в такий час є можливість у нас, ну, скажімо, відкривати такі оновлені амбулаторії, де люди зможуть отримати первинну допомогу в нормальних умовах, з нормальним ремонтом.
Нова амбулаторія є підрозділом комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Центру первинної меддопомоги. Облаштування вартувало 6,5 мільйонів гривень. Більшість покрила субвенція з держбюджету.
Жидичинська сільська рада виділила кошти на проектну документацію, на експертизу проекту. Міська рада дала 300 тисяч якби ще до плати, до того, щоб завершити ці роботи.
В амбулаторії є і новий медичний автомобіль.
До виїзду маломобільних груп населення, от, ну, екстрені випадки якісь, ну і взагалі використовуються в межах амбулаторії.
Ну, звичайно, що залишається побажати Людям, щоб вони якомога менше зверталися, щоб здоров'я було краще, але дуже важливо ще слідкувати за своїм здоров'ям і здійснювати профілактику.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Нищать шкідників запахом. У Ковелі для боротьби з білим американським метеликом на деревах розвішують феромонні пастки. У цьому місті шкідливі комахи поширилися практично повсюдно, майже на 5 тисячах гектарів. Спочатку на деревах з'являються павутинні гнізда, а потім гусінь з них повністю об'їдає листя. Комунальники такі гілки обрізають і спалюють, а тепер взялись за новий метод. Вішають спеціальні контейнери, які приманюють комах певного виду запахом, що повторює той, який метелики використовують для приваблення партнерів. Людям він не шкодить. Гроші на феромонні пастки виділили з міського бюджету. Людям підпалили двері в квартиру. Цей випадок стався днями в Луцьку. Вогонь не встиг добратися всередину, постраждалих теж, на щастя, немає. Скоїв цей вчинок 19-річний хлопець. Він із Сум підпалив двері, бо так хотів помститися колишнім сусідам, поруч яких раніше винаймав житло. Хлопця затримали, нині триває досудове розслідування. Вірить, що його життя врятувала молитва «Оберіг». Насамкінець історія бойового медика з Луцька. Він рятував життя хлопцям з початку Великої війни, доки сам не був важко поранений через вибух міни. Зараз Олександр Киця працює медиком-масажистом, допомагає військовим на реабілітації. 12 каналу розповів про війну, теперішнє і як його врятував 90-й псалом, який вважають найсильнішим захистом для воїна.
Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк, і молитися, а тут ще треба комусь допомагати.
Олександр медик. Нині він сидить у кафе, п'є каву та намагається не показувати, що відчуває нестерпний біль у спині цілодобово. Розповідає про себе на війні і тепер в цивільному житті, у перерві між сеансами масажу. Сам він є лікарем-масажистом фізіотерапевтичного відділення в обласній лікарні.
Відверто не можна бути готовим до війни. Сказати, що я не боявся, боявся. Але таке відчуття, що ці кроки всі мої були прописані. Не знаю чому.
У медицині він же 26 років. Окрім масажу, працював в реанімації. На війну пішов за повісткою з початку повномасштабного вторгнення. Каже, там швидко зрозумів, що рятувати життя мусить в умовах для цивільного медика незрозумілих.
В стерильних умовах, скажімо так, да, є старший колега, лікар, який може підказати, якщо щось ти робиш не так. А там все на тобі, там нема в кого спитати. І там нема чим протерти спиртом, серветкою, там повністю нестерильні умови. Це болото, пилюка, грязь, Ну, треба було зовсім не та допомога, що дається в лікарні.
Бойовий медик Олександр Киця служив у 57-й бригаді. Перший місяць навчання згадує, що для опанування стрільби йому дали 30 патронів. На передовій найважче було дотримуватися правил. Під час обстрілу виходити на поле, щоб надати допомогу пораненим хлопцям, було заборонено.
Ну, якщо людина лежить з пораненням в шию, а ти мусиш його витягнути, надати. І по нас працювали ми, я не знаю, я от по сьогоднішній день, як я, не сказати, що я не боявся, боявся. Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк. І молитися, а тут ще треба комусь допомагати. Ну, але чи боялися ми? Боялись, але робили свою роботу.
Він бачив пекло, травми, поранення, смерть. Зізнається, що з часом потроху звикаєш і до найскладнішого. Правда, коли почав звикати, отримав важке поранення від вибуху міни.
Це було за 15 кілометрів від Лисичанська, там мене стабілізували, позаклеювали все. Зовнішніх кровотеч в мене не було майже, тільки внутрішні. От. Ну, легені були пробиті, вони заклеїли легеню, зрізали з мене все, всю одежу. Я дуже хотів курити. Вони сказали, ти дурний, в тебе одна легеня тільки працює, яка папіроса.
Олександр отримав надважкі поранення, переніс десятки операцій, половина з них особливо складні. Усе це не давало жодних гарантій, що він виживе, але він зумів. Вірить, врятував його особливий оберіг.
Церква була <clears throat> біля частини, десь була 12 година, мені здається, чи півпершої, не пам'ятаю. Я думаю, ми вже верталися в частину, кажу до хлопців, я зайду, свічечку поставлю. Підійшов до жіночки, яка в тій свічній лавці. От, вона каже, хотів би свічку купити, поставити. А потім каже, а у вас є 90-й псалом? Кажу, ні, немає, батьки не знайшли. А вона каже, в нас є. І дає мені той 90-й псалом, грошей теж не бере.
90-й псалом є молитвою оберегом на захисті воїна, який на передових позиціях. Зазвичай військові носять його при собі як символ захисту. Олександр пригадує, що тримав роздрукований текст молитви в кишені кітеля на лівому плечі, але під час останнього обстрілу переклав під бронежилет у нагрудну кишеню. Його життя врятували, але боротьба за більш-менш нормальне життя непроста. Він має інвалідність, йому важко сидіти, лежати або навіть стояти. Біль відчувається 24/7.
Правої ноги я не відчуваю, я ходжу, але я правої ноги не відчуваю. Рік назад сів за руль і їжджу ще так от за рулем, не відчуваючи педалі.
Зараз Олександр повернувся в рідну лікарню. Робить масаж військовим, які на реабілітації. Кожного дня він допомагає 4-5 пацієнтам. Колись, каже він, здоров'я дозволяло йому робити 15, а то і 20 масажів. Акцентує увагу, людям варто дивитися репортажі про те, як важко доводиться демобілізованим через поранення хлопцям.
Важко, відверто важко, бо Є люди, які дуже багато зараз дивишся якихось певних репортажів, люди без рук, без ніг вертаються до життя, до сімей, за бізнес, працюють, рухаються, десь на відпочинок їздять.
Часто зовні не видно, що це військовий з підірваним здоров'ям, тому важливо пам'ятати, зараз навколо нас таких багато.
Але от їду в тролейбусі і мені важко інколи стояти, я сідаю на місце для інвалідів. Ну і мене піднімають. <laughs> Кажуть, що тобі бракує, що ти тут сидиш. Ти мусиш сам сказати, показати, ще чи кажуть, доказати, що ти маєш якісь певні проблеми зі здоров'ям. Мені стидно, відверто. Бо я такий, знаєте, тоді як попрошайка, пустіть мене без черги. Сидить море людей, я сідаю в чергу.
Зараз Олександр продовжує свою реабілітацію, ходить в спортзал, планує плавання, хвалиться своїми досягненнями.
На початку червня я міг проїхати в машині за кілометрів за рулем. От ми їздили в Галину Волю 120 кілометрів, я ледь вийшов з машини. А тут вже початок липня ми поїхали в Трускавець, і я проїхав 200 кілометрів. Вже таке все одно йде реабілітація, помаленьку, невеличкі плюси, постійно.
Насамкінець розмови Олександр зізнається, дуже хоче піднятись на Говерлу. Переконаний, як тільки зможе, обов'язково це зробить, адже мрії важливо здійснювати. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!